І хочу, щоб всі знали по арктичному тору, де з першого пострілу Ескалібур б'є дуже унікальну, як вони казали, арктичну бойову російську техніку. Точним першим пострілом нашої бригади це було знищено.
Кажуть, разом до перемоги. Завдяки вам дуже велике дякую за підтримку частини, за підтримку особового складу.
Да.
Завдяки кожній деталі, кожному старлінку це нас наближає до перемоги і нам допомагає вражати, влучати точно в ціль, а ворога ставити на коліна.
Вони спеціально сертифіковані в Україні. Це те, де ми бачимо продукцію Ілона Маска. От зараз, коли взимку, весною, без таких коліс в поле ні бусик, ні пікап не вийде. І це насправді мрія будь-якого зампотила. Це подарунок від Марини. 6 тисяч обігрівачів. Я особисто перевірив. Тримає тепло 8-9 годин, ніякого обмороження, нічого не буде. А оце є наш сюрприз.
Змогли достати.
Це коліматор для трьох топорів.
Повишає точність вогню, точність наведення.
Звичайно, що всі наші артилерійські установки мали використовуватися з ними. От ми зараз робимо все, щоб з Сполучених Штатів Америки завести нашим артилерістам.
Да, це велике дякую.
Так що... Але уявіть собі, є коліматор, є зброя. Що ще потрібно? Потрібен безпілотник, який дає цілі вказання. У нас є один дуже крутий проект. Назбирати половину вартості безпілотника. А половину, як завжди, сплачує мій фонд. От ми на сьогоднішній день фінансування на 50% для безпілотного літального апарату комплексу «Посейдон» оперативно-тактичного відкриваємо. Технічний стан задовільняє? Дуже круто.
В 10 раз лучше, чем Шишига, чем ЗИЛ-130. И маневреннее, мобильнее, на трассе устойчивый, иде вообще идеально, красиво.
Розход маленький, що невелико.
Да.
Значимо.
Экономично.
Дізель надійний, обслужений, нові шини, нова акумуляторна батарея. Подобається? Пане полковник, приймайте самокат.
Дуже велике дякую за підтримку від себе особисто, від всього особового складу. Разом ми переможемо.
Як ви думаєте, чому Україна переможе?
Тому що ми разом.
Все буде добре, тільки потрібен час, і перемога буде однозначно за нами.
Так що приймайте.